Суперрідкісна прогулянка Ембер Герд із трьома дітьми демонструє класичні костюми на Хелловін, які вони всі обрали. Ембер Херд і троє її дітей – Хелловін у класичних костюмах. Ембер Херд і її троє дітей потрапили в центр уваги соцмереж після того, як опублікували на своїй сторінці в Instagram милі фото на Хелловін. На кадрах артистка та її діти демонструють костюми, від яких важко відірватися. На першому фото зображена Ембер Герд у чорному костюмі відьми, її світле волосся розвівається на вітрі під час сімейної прогулянки. Її донька Уну також у костюмі відьми, але з яскравими акцентами. Близнюки, як і личить маленьким гуру Хелловіну, один маленький гарбуз, а інший – моторошний павук. Шанувальники не могли не помітити, як ретельно артистка підбирала костюми. Кожен з учасників свята знайшов свій стиль, а спільне фото на пам'ять підтверджує, що родина Херд знає толк у святах. Нагадаємо, Ембер Херд стала мамою у квітні 2021 року завдяки сурогатному материнству. У своєму інстаграм вона поділилася радістю народження дочки Уни Пейдж Херд, написавши: «4 роки тому я вирішила, що хочу мати дитину. Я хотіла зробити це на своїх умовах. Тепер я розумію, наскільки радикальним для нас, жінок, є таке мислення про одну з найважливіших частин нашої долі». У День матері 2025 року Херд оголосила про народження близнюків. Вона написала: «День матері у 2025 році я ніколи не забуду. Цього року я надзвичайно радий відсвяткувати поповнення сім'ї, яку я прагнув створити багато років». Ці слова підкреслюють важливість сім'ї для актриси та її бажання бути материнством, незважаючи на особисті труднощі.